Ну, уже до Днепра доберемся, а там.
А ви з якого, е, з якої громади?
Торецька.
А у вас там приватний будинок був чи квартира?
На земле, приватный.
При- Частний дом.
Ну, частный, частный.
А, і куди ви збираєтесь йти? Чи до, до родичів?
Запорожье. Ну, там внук у меня.
А ви там?
Конечно, не хочется с, с, с родного дома.
Ну да.
Хоть какой-никакой дом, но, но свой был. Своя крыша. И работа была, а теперь все.
Заповняється, ми в другі кімнати.
Ми оце вже відселили. Всім дякую за службу, за с- спасення життя наших громадян. Мо- Можна зрозуміти наших громадян, які не хочуть е, йти з насиджених місць, тому що у них є там і квартири, і будинки. Важко було провести роботу, бо треба було кожному, кожного переконати в необхідності евакуації. Ви все робите для того, щоб е, наші громадяни е, себе відчували в безпеці, навіть незважаючи на те, що лінія фронту за кілька кілометрів.
Служу українському народу.